Вітаю вас, шановні пані та панове! У попередньому випуску, присвяченому Молдаванці, ми розповідали про те, що тут завжди жили люди, які багато працюють та розраховують на власні сили. А щоб портрет місцевих був цікавішим та реалістичнішим, ми трохи прогуляємося Молдаванкою та розповімо про ті сторінки життя її мешканців, які не були пов'язані з роботою. Сьогоднішня розповідь буде пов'язана із 70-ми, 90-ми. Чому? Тому що я мав честь тут жити в той час та був свідком всього, про що ви зараз почуєте. А зараз ми вам розповімо, де на Молдаванці било чарівне джерело, що таке СВ по-одеськи, де відбувалося шоу чотирьох районів, як на Молдаванці водили хороводи та ще багато цікавого. Ми вже багато разів казали, що райони, які отримали народні назви, не мають чітких кордонів. Не буває такого, щоб, скажімо, одна сторона вулиці належала до Молдаванки, а інша до ближніх млинів чи навпаки. А от з офіційними адміністративними районами міста буває усяке. В Одесі вже понад 20 років всього 4 адміністративних райони, а до цього багато десятиліть їх було 8. І на цьому перехресті, яке можна вважати південним кордоном Молдаванки, межували 4 з 8. Ми зараз стоїмо у колишньому Іллічівському району. Через дорогу був Приморський, а на парній стороні Великої Арнаутської межували Жовтневий та Центральний райони. Це дуже часто викликало кумедну плутанину. За радянських часів у кожному районі були свої райвідділи ДАІ. І якщо на цьому перехресті, дуже жвавому, траплялась навіть незначна ДТП, на виклик приїжджали відразу наряди з кількох районів. Ніхто з них не бажав зайвої роботи. Тому з'ясування, на чиїй землі трапилась аварія, забирало набагато більше часу, ніж оформлення самої ДТП. Моя сусідка, меморіальної статури жінка Белла Марковна, працювала в одному з магазинів поруч. Її розповіді про чергове ДТП на перехресті були справжнім видовищем. Їх неможливо відтворити, бо, по-перше, людей такого темпераменту в Одесі ще піди знайди. А по-друге, якщо ми дослівно відтворимо її розповідь, в нас будуть неабиякі неприємності. Можу лише додати, що матом вона могла навіть похвалити. На початку 90-х райвідділи ДАІ скоротили, усі аварії стали оформлювати міські інспектори, але шоу чотирьох районів нікуди не зникло. Водночас закрили витверезники і прибирати п'яних з вулиць доручили міліції. Тепер на зміну автомобілістам та даївцям прийшли п'яненькі та патрульні.
Вночі, коли патруль знаходив п'яницю, що задрімав, ніхто не хотів з ним заморочуватися. Але якщо його сплячого побачило б керівництво, патрульні отримали б на горіхи. Тому, переконавшись, що клієнт в нормі, вони переводили його до іншого району, де укладали спати далі. Але їх колеги з іншого райвідділу робили те ж саме. За ніч один клієнт міг поспати у 4 районах міста та прокинутися на тому ж самому місці, де й заснув. Сьогодні це знамените перехрестя повністю входить до складу Хаджибейського району Одеси. І ті шоу, які тут колись відбувалися, залишилися лише на пам'яті старожилів. Останні 10 років існування СРСР характеризувалося тим, що продуктів в магазинах ставало усе менше, а вартість базарного харча невтомно повзла вгору. Але холодильники більшості мешканців Молдаванки були рясно заповнені дефіцитом. Як же таке було можливе? По-перше, містян підгодовували родичі та знайомі із села. По-друге, допомагали так звані зв'язки в столових, ресторанах, гастрономах та всіляких продовольчих базах. Ціна та якість отриманих звідти харчів напряму залежала від міцності та щирості зв'язків. Гасло «Ти мені, я тобі» було незаперечним. А з кінця 70-х мешканці Молдаванки усе частіше стали користуватися продуктами СВ. І зі спальним вагоном СВ ці продукти не мали нічого спільного. Абревіатура СВ означала «свіже вкрадені». У банках по 3 літри був індійський чай СВ з чайної фабрики. У молочних бідончиках пиво СВ з пивзаводу на другій заставі. Сушене м'ясо СВ з заводу харчових концентратів. Цей перелік можна продовжувати довго. СВ-продукти тягнули з усіх без винятку харчових підприємств. Дуже цікаво виглядав шоколад СВ з кондитерської фабрики. Якщо у крадіїв під рукою не було форми, куди було можна наляти гарячий шоколад, його наливали в великі гумові рукавиці. Коли він застигав, рукавицю розрізали, а шоколад залишався у вигляді коров'ячого вимені, з якого стирчали в ряд 5 пальців. Дитяча легенда стверджує, що найсмачніший шоколад був саме у пальцях. А вам цікаво, як в Одесі й досі працює одна із найстаріших в Україні фабрика солодких мрій? Тоді вам сюди. Зарплати з основного місця роботи, звісно, не вистачало на всі СВ радощі. І більшість мешканців Молдаванки мали підробіток, коли легальний, а коли й не зовсім. В ті часи був дуже популярний тост, щоб у нас все було і нам за це нічого не було.
У вас уже коти по телефону. В ті часи на Молдаванці не було театрів чи музеїв, проте було кілька кінотеатрів. «Родина», «Мир», клуб заводу Іванова, «Серп і молот». Ще були літні кінотеатри біля Староконного ринку, на Старопортофранківській та у Преображенському парку. За квитками на блокбастери радянських часів треба було вистояти в черзі кілька годин. На жаль, на початку 90-х усі кінотеатри занепали, а «Серп і молот» до того ж ще й став місцем зустрічі поцінювачів оковитої. Тому місцеві називали його в ті часи «Жах і голод». Було також кілька танцмайданчиків. Найпопулярнішою була «Березка» у тому ж Преображенському парку. Туди приходило кілька груп постійних відвідувачів. Місцеві, мешканці навколишніх гуртожитків та гарячі кавказці, які торгували на привозі. Бійки там були буденним явищем. Міліціонери та дружинники чекали поруч та швидко затримували забіяк. Але автівку для перевезення порушників не викликали, бо райвідділ знаходився поруч. Порушників приковували наручниками один до одного так, щоб вони не могли втекти, та вели до міліції. І називалося це «вести хороводи». Але дебоширів не карали надто жорстоко, тож за кілька днів бійки продовжувалися. Взагалі Молдаванка має давню історію масових бійок. А яка з них вплинула на те, щоб єврейська лікарня почала приймати пацієнтів неєвреїв, ми розповідали в цьому цікавому відео. Треба зазначити, що влада чимало уваги приділяла школярам. Було дуже багато спортивних секцій, особливо на великих підприємствах, палац піонерів з купою гуртків, два великих футбольних стадіони та навіть дитяча музична школа. Більшість таких закладів були безплатними, а якщо й була якась офіційна платня, то суто символічна. На жаль, однією з перших жертв кризи 90-х стали саме заклади для дітей та підлітків. Навесні 1985 року радянський уряд видав постанову про боротьбу з пияцтвом. Вже неодноразово доведено, що шкоди від нього було набагато більше, ніж користі. А тоді одесити, як завжди, знали, що рятування потопельників – справа рук самих потопельників. Почали шукати всілякі можливості придбати спиртне. Про насичену пристрастями та подіями історію виготовлення саморобних міцних напоїв в Одесі можна зняти окремий сюжет. А що ж було робити, якщо аквавіти в гастрономах не купиш, а точки з саморобними напоями поруч немає?
І тут на допомогу шукачам прийшли таксисти. У них завжди можна було придбати пару пляшок, щоправда, за подвійною чи потрійною ціною. Коли на самому початку 90-х оковита щезла з продажу від слова зовсім, таксистів на всіх охочих стало не вистачати. Якщо гора не йде до Мухаммеду, то Мухаммед йде до гори. Тисячі стражденних шукачів стали приїздити прямо сюди, на вулицю Середню, до одного із найбільших таксопарків міста. Я вже неодноразово казав, що дива в Одесі трапляються. І одне з них відбулось саме тут. Десь поблизу, у надзвичайно таємному місці почало бити могутнє чарівне джерело, з якого з'являлись міцні напої та тютюнові вироби. Ціни тут були удвічі вищими за роздрібні, але джерело било цілодобово, а в магазинах були порожні полиці. Якість див була доволі пристойною, і більшість мешканців Молдаванки навіть не шукала напої в магазинах, а відразу направлялась сюди. Численні міліцейські рейди були схожі на спортивну риболовлю, та ж ніяк не заважали процесу торгівлі. А за деякий час в Україну хлинуло море дешевого імпорту, запрацювали місцеві заводи, і оковита перестала бути дефіцитом. Чарівне джерело зникло так само стрімко, як і з'явилося. Але місцеві мешканці запевняють, що воно пішло не дуже глибоко і у разі потреби знову легко вийде на поверхню. Сьогодні ми не мали на меті щось вихваляти чи зневажати. Ми просто додали кілька різнокольорних фрагментів до калейдоскопу одеської історії. Це різнобарв'я багато років гартує характер одеситів та надихає нас реагувати на усе з гумором і завжди насамперед розраховувати на власні сили. Молдаванка ретельно зберігає свої таємниці, але готова трохи відкрити їх для тих, хто щиро цікавиться історією Одеси. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, про що цікаво в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!